Час слухати Слово Боже. Добрий день! Чи пам'ятаєш ти, як Бог відновив віру непокірних ізраїльтян? Страшне випробування зі зміями змусило ізраїльтян згадати, що дивитися треба не на проблеми, а на Бога. Він – наша допомога. Сьогодні ти почуєш дуже незвичайну історію. Валаам та його ослиця. Біблія, книга Числа, 22 і 23 розділи.
Ізраїльтяни знову наблизилися до ханаанських кордонів і стали поблизу них табором. Балак, цар Моавитянський, довідався, що вони просуваються до землі, яка була їм обіцяна, і вирішив зупинити їх. Проте замість того, щоб зібрати військо та напасти на ізраїльтян, він направив посланців, аби вони привели до нього Валаама, знаменитого чаклуна. «Розкажіть йому про цей численний народ», – наказав посланцям цар, «і попросіть його прибути і проклясти ізраїльтян». Посланці прибули до Валаамової оселі і передали прохання царя. Вони також показали величезний мішок із золотом, який пообіцяли віддати йому, якщо він послухається царя. Тієї ж ночі Бог сказав Валааму, щоб той не дозволив умовити себе і не погоджувався проклясти народ, якому Бог пообіцяв своє благословення. Однак, коли цар знов прислав до нього посланців із більшим мішком золота, Валаам погодився. Він вирушив до Балака верхи на своїй ослиці, яка слухняно бігла, як завжди, покірливо своєму господарю. Раптом ослиця зупинилася. Валаам нетерпляче вдарив її. Перед його очима виблискувало обіцяне золото, отож він і не бачив того, що бачила ослиця. Перед ними стояв ангел Божий і загороджував шлях. Ослиця, спонукана вершником, спробувала була ступити крок уперед, але потім кинулася до стіни обабіч дороги, аби не стояти на шляху перед ангелом. Стрибнувши, вона притисла Валаамові ноги до стіни, той закричав від болю і, розлючений, щосили вдарив свою ослицю вдруге. Ангел знову заступив шлях. Цього разу налякана тварина лягла на дорогу.
Ось тепер Валаам зовсім ошаленів і заходився шмагати ослицю раз за разом. Раптом вражений, він почув, як його лагідна тиха ослиця озвалася до нього. «Чому ти б'єш мене? Хіба я колись раніше виявляла непокору?» Тоді у Валаама прозріли очі, і він побачив перед собою ангела. «Не бий ослицю. Вона врятувала тобі життя тим, що зупинилася, коли я наказав їй. А тепер, якщо хочеш, можеш продовжити свій шлях, але говоритимеш те, що я тобі накажу». Коли Валаам дістався до царя Балака, той уже заздалегідь придумав прокльони, які Валаам мав наслати на ізраїльтян. Однак Валаам зміг говорити лише те, що наказав йому ангел. Він не зміг проклясти народ Божий, тільки поблагословив його. Незважаючи на обіцяні царем гроші, Валаам не зміг завдати прикрощів народу Божому.
Чого навчає нас історія з Валаамом та його ослицею? Бог бачить наше серце, як бачив жадібність пророка. Бог дуже хоче, аби ми теж побачили себе, які ми є. Іноді він навіть ось такі заходи вживає. Але нам час прощатися. До побачення! Невдовзі зустрінемося, щоб продовжувати слухати Слово Боже.